Вітаю на YouTube каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Одним з головних принципів сучасної систематики є виявлення родин. Важливим етапом у розвитку систематики було створення філогенетичної. Сучасна філогенетична систематика спирається на дані різноманітних наук – біохімії, цитології, екології, біогеографії, анатомії, фізіології тощо. Особливу увагу приділяють молекулярно-генетичним дослідженням. Оскільки споріднені групи організмів походять від спільного предка, то вони успадковують від нього і багато груп спільних генів. Дані каріосистематики дають змогу розрізняти види-двійники, які майже неможливо відрізнити зовні. Навіть якщо два види мають подібну кількість хромосом, як от капуста та редька, по вісімнадцять у диплоїдному наборі, вони відрізнятимуться за особливостями будови відповідних хромосом. Багато уваги в систематиці приділяють також вивченню мітохондрії хлоропластів. Згідно з теорією симбіогенезу, яку в остаточному вигляді сформулювала американська біологиня Лін Маргуліс, мітохондрії та хлоропласти є нащадками клітин прокаріотів. Мітохондрії – аеробних гетеротрофних бактерій, а хлоропласти – ціанобактерій. Проникнувши у предкову клітину еукаріотів, такі прокаріоти втратили власну самостійність, але зберегли певний ступінь автономії. Вивчення спадкового матеріалу цих органел також дає інформацію про ступінь спорідненості певних груп організмів. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.